А ще ось одна нагальна робота. Треба позрізати стебла півонії. Зразу, як вони відцвіли, їх не можна обрізати, бо потім закладаються квіткові бруньки. І якщо її обрізати, то на слідуючий рік вона може цвісти дуже погано, а може й зовсім не цвісти. А от коли вже листя пожухло, тоді вже можна їх і обрізати. Трошки підгорну, бо в них коріння дуже на поверхні. Не можна дуже сильно там длубатися біля кореня. А потім трошки піддобрю і нехай собі зимують. Підготувала свої трав'янисті півонії до зими. Зрізала бадилля десь на висоті 15-20 см, підгорнула землю сапою, а потім ще й укрила хвоєю. Тепер їм зимою буде тепло і спокійно до весни. З роботою справилась, а тому нахризантемила собі ось такий красивий букетик. Будемо милуватися їхньою красою, доки вони ще цвітуть.